Українські військові, які потрапили до зони бойових дій, часто стикаються з важкими травмами, що призводять до втрати кінцівок. Протезування для них стає не лише способом відновлення функціональності, але й шансом повернутися до активного життя. На сьогодні є потреба у якісному протезуванні та насамперед важливим залишається обслуговування пацієнтів.
Потреба є у якісному протезуванні. Головне, щоб було виробництво протезування і щоб був протезист, який завжди може бути біля свого пацієнта. Важливо обслуговування пацієнта, тобто не так важливо його спротезувати, як його вести під час всього протезування. Тому що військові, вони дуже активні.
Протези індивідуальні для кожного пацієнта, враховують розмір кукси, розміщення кісток і навіть об'єм шкіри. Протезують пацієнтів будь-якого віку.
Протез під військовий, не військовий, під людину виготовляється окремо, тому що розмір кукси, розмір ноги це індивідуально треба робити. Ні, ну розміри різні, це в залежності від людини, від повноти, від цього.
Створення протезів – це тривалий процес. Над ним працює технік-протезист Ярослав, обробляє зліпки. Для замірів кінцівок група медико-технічної бригади виїжджає на обслуговування постраждалого.
Поступає пацієнт. Ми знімаємо гіпс, загіпсовуємо його. Гіпс висихає, доклеюємо його, ну там підвищення, це заливаємо всередину гіпс. Це ну, форму повторяємо кукси. Потім цей гіпс знімається, розрізається, блін, гіпсобинти знімаються, <clears throat> обробляється гіпсовий цей сліпок, робиться примірка знову з гіпсобинта.
Крім військових, в категорію людей на протезах входить чимала кількість молоді. В основному звертаються з потребою протезування гомілок, каже менеджерка підприємства.
Окрім військових, у нас дуже велика категорія населення, саме молоді активні люди. У нас дуже багато цивільного населення на протезах. Гомілки – це є такі ДТП, десь 70% стегон іде, це цукровий діабет, це враховуючи цивільного населення.
Фахівці запевняють, що протезування для військових є багатогранним процесом, який потребує інноваційних розробок та підтримки. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.